Цій порі.
Вітаю.
Ну, з вашого дозволу, в контексті найзамінованішої країни Європи і надскладної проблеми, яку потрібно вирішувати, напевно, не протягом, протягом не лише місяців, але й років щодо замінованості, з Херсонщини почнемо. Адже днями в одному з телеефірів фермери з регіону зазначили, що не будуть вони взагалі засівати на своїх територіях нічого, тому що ну, не можуть. Це якщо говорити про великі агропідприємства. Приватники ж на свій страх і ризик намагаються щось там власноруч якось ситуацію цю вирішувати, але ну, це дуже небезпечна історія. Ми знаємо, що городина, зокрема там помідори, ті ж самі огірки, це Миколаївська, Херсонська область. Якою буде ситуація в цьому сезоні з огляду на ці новини?
Ви дійсно праві, ситуація важка і по мірі можливості аграрії власноруч намагаються допомагати собі і громаді, в якій вони працюють. Фактично поля, які всіяні, намагаються прибрати ті снаряди, враховуючи, звичайно, на їх небезпеку, якщо це те, що не підлягає там особистому контролю і особистому винесенню з поля, залучаються представники Де Ес Ен Ес, але всі ж розуміють, що повертаючись додому, потрібно працювати, потрібно заробляти гроші. Від того, як буде працювати аграрний бізнес, залежить багато громад. І сьогодні вже порядка п'ятдесяти тисяч гектарів землі все ж таки на Херсонщині засіяні. А сказати, що це багато, це зовсім нічого порівнюючи з тими можливостями, які є сьогодні в області. Але це принаймні такі початкові старти, які сьогодні аграрії беруть на себе і починають працювати. Так ми не будемо бачити широкого розповсюдженого посівної кампанії у двадцять третьому році. Нам не слід очікувати широких великих врожаїв на овочі чи на баштанні культури, які ми звикли традиційно отримувати від Херсонщини, але поступово цей процес буде налагоджуватися. Але все залежить від швидкості розмінування територій, тому що сьогодні колосально не вистачає працівників, мається на увазі служб відповідних, не вистачає відповідної техніки, обладнання, яке можна було б залучати, тому що є таке, знаєте, явище, коли люди виходять самостійно з пошукачами оцих металевими і, і щось знаходять. Але війна вносить свої такі е, чорні, такі білі, скажімо, плями у вигляді мін, які мають там пластиковий, е, пластикову характеристику, їх не завжди можна виявити. І, на жаль, ми дуже багато отримуємо повідомлень в новинах і знаємо безпосередньо самі спілкування з аграріями, що люди підриваються. Тому допоки не буде зроблено технічний огляд, поки не буде провірено спеціалістами, звичайно, ми не рекомендували б товаровиробникам самостійно виходити в поля, тому що це загрожує як їхнім життю, так і життю їхніх працівників.
Пане Денисе, ну от як ми зазначили перед розмовою з вами, що за даними Міністерства аграрної політики у нас двадцять чотири відсотки земель не будуть засіяні українськими господарствами, власне, це ті території, які зараз окуповані, тобто це сім мільйонів гектарів. З економічної точки зору ви можете нам пояснити, що це для нас означає, наскільки це серйозні збитки для нашої економіки?
Ну, звичайно, це колосальні збитки, які ми нестимо за рахунок того, що вони не опрацьовуються, ці земельні ділянки, але, на жаль, найбільша втрата, що вони, на жаль, залишаються ще тимчасово окупованим, сподіваємось, ненадовго. Ми втрачаємо наш ресурс, це люди, які постійним пресингом підбувають під, скажімо так, Збройних сил Російської Федерації. І найголовніший ресурс – це люди, які там залишаються. Що стосується економіки втрати, то, звичайно, це мільярди доларів, які ми могли б виконати за рахунок експорту того, що було вирощено на цих полях, починаючи там з зернової олійної групи, закінчуючи овочами і баштанними культурами, які традиційно реалізувалися всередині країни, багато з них йшло на експорт. Це поповнювало державну казну нашої держави, а більшою мірою зосереджувалося на виплаті заробітних плат, податків, формуванні бюджету тих територіальних громад, де працюють. Тому що в процесі децентралізації багато податків почало залишатись на місцевості, а в сільській місцевості бізнес аграрний – це є чи не ключовим бюджетонаповнювачем для громад. Тому, звичайно, це великі втрати, які несе сьогодні як держава, так і кожне підприємство і кожна громада на своїх місцях.
Ну що ж, дякую за роз'яснення. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, долучався до нашого.